Жителі проблемного гуртожитку проспект Університетський, 21 знову перекрили дорогу. Цього разу відрізок київської траси, що проходить між Великою Северинкою та Кіровоградом. Нагадаємо, люди вже більше 10 років намагаються відвоювати право на власне житло. Головна вимога мітингувальників – повноцінний та результативний тристоронній діалог між жителями, представниками обласної та міської влади і власниками гуртожитку, керівництвом фірми «Вагран».
Живий шлагбаум на виїзді з міста почав вишиковуватись близько восьмої ранку. Люди кажуть, останньою краплею, що штовхнула їх на цей радикальний крок, стала нещодавня пожежа. Мітингарі певні, що причина займання – безгосподарність власників будинку, яка стала наслідком відсутності діалогу між сторонами конфлікту.
Никто не найдет хозяина нашего или хозяйку. Этот дом принадлежит, как говорят, семье Ярошенко. Везде представитель фирмы «Вагран» Ярошенко Владимир Иванович. А директор всего дома, получается, Ярошенко Лариса Миколаевна. Кто она такая, мы не знаем. Больше 10 лет мы судимся с фирмой «Вагран». Мы хотим узаконить свои квартиры, потому что фирма «Вагран» не выдавала нам ордера. Фирма «Вагран» никакого отношения не имеет к нашему дому. Мы хотим, чтобы горисполком забрал у нас собственность. Мы хотим принадлежить, мы хотим, чтобы ЖЭК у нас был. И хотим узаконить наши квартиры, потому что больше так жить никто не может.
Варто зазначити, що хоча мітингарі були налаштовані серйозно, та з місцем проведення свого перекриття дороги ніяк не могли визначитись. Місце дислокації міняли аж три рази, поступово просуваючись все ближче до Великої Северинки. Заспокоїлись та зупинились лише тоді, коли упевнились – об'їхати їхній пікет неможливо. Таким чином, рух було перекрито не більш ніж 4 години, як результат – затор з вантажних автомобілів, що транзитом проїздили через Кіровоград, та легковушок, котрі заїжджали у місто.
У вас что, на лбу написано, что вы тут хотите? Что вы тут ходите?
Да, мы не хотим, чтобы наши дети, вот как был пожар, чтобы задохнулись дымом. Мы тоже не хотим.
Проехать, дай мне.
Нет.
Дайте проехать, я вам говорю.
У нас есть разрешение на
Да мне ваше разрешение до одного места.
Слава Богу, а нам нет.
Водії по-різному коментували ситуацію, однак в основному закликали мітингувальників розблокувати трасу та не провокувати затримок з доставкою вантажів.
Звоните начальнику. Начальник хай поднимает губернатора. Мы тоже жить хотим, понимаете?
Я сам житомирский, машина житомирская.
Звоните начальнику.
Я работаю дальнобойщиком.
Хорошо, звоните начальнику своему, и все. Ничего, мы тоже жить хотим, чтобы мы не угорали.
Так я тоже с вами хочу. Но если я выходной буду, я вместе с вами буду ходить вот так вот. Но я сейчас на работе.
А мы тоже на работе.
И мы тоже должны быть.
Мы тоже на работе.
Вы, наверное, не на работе, потому что вы здесь.
Мы на работе.
Значит, вы отгул брали или выходной день.
За свой счет написали, за свой счет написали. И тут стоим мы.
Я на выгрузку опаздываю. Я в Киеве грузился, сейчас в Кривом Рогу я должен выгрузиться и загрузиться на Кировоград. В Кировограде я должен грузиться на фабрику «Рошен» в Киев. У меня график, я по графику иду.
Ну как я смогу сломать график? Если я не загружусь, я ломаю. Логисты ломаются, договора ломаются.
Поряд із цим авто, що перевозили малих дітей чи хворих, пікетуючі пропускали. Що характерно, представники міліції, які чатували впродовж усієї акції, жодним чином не втручались, пояснюючи, усе, що могли, мітингарям вже повідомили.
Була проведена попередня розмова, попередження про відповідальність передбачена законодавством. Всі ті правопорушення, які передбачені законодавством, вони повідомлені, вони це прекрасно розуміють. В зв'язку з чим вони здійснюють свої перехіди на пішохідних переходах.
Після майже 5 годин мітингування рух вдалося розблокувати. Посприяло вирішенню питання декілька факторів. Рішення сесії міської ради щодо колективного звернення до міського та обласного прокурора з вимогою розібратись у даній ситуації, а також приїзд на місце події голова ОДА Сергія Кузьменка, котрий пообіцяв на наступні збори жителів гуртожитку, які мають відбутись 18 грудня, не лише прийти особисто, але й привести фактичну власницю гуртожитку.